Швейна справа активно розвивається на Закарпатті. В обласному центрі вже понад сімдесят років діє Ужгородська швейна фабрика. Починаючи від працівників і закінчуючи керівництвом, усі ставляться до роботи вкрай вимогливо, намагаються продумати найменші деталі.
Здається, ну, звичайні класичні брюки в стрілочку, ще й сірого кольору, модний буде колір в наступному сезоні. Але тут кожна дрібничка важлива.
Керівник підприємства Мирослава Каламуняк каже, фабрика добре відома як в Україні, так і за кордоном. Щороку до Європи вдається відправляти чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч одиниць одягу, передусім жіночого.
Це Німеччина, Франція. На сьогоднішній день у них найкраща ситуація, да, вони володіють ринком. Хоча мода тепер не, не з Парижу більше йде, а з Мілана, і висока мода саме там. Але якось нам ще поки що, ну, не вдалося розвинути таку велику співпрацю з італійцями. Десь там складніше трохи з ціною, і тому, ну, робимо ставку на німецький. Дуже люблю, коли буваю в Європі, бо ж зустрічаюся зі своїми замовниками, там якраз повернулася тільки що, бо ми формуємо замовлення на наступний сезон, зайти в якийсь хороший магазин і побачити виріб, котрий ми пошили. Це одне із задоволень.
На українському ринку Ужгородська швейна фабрика – одна з перших, яка почала працювати з зарубіжними партнерами. Ще у вісімдесятих роках французька компанія забезпечила підприємству технічне оснащення, надала японські машини та навчила застосовувати новітні на той час технології. Магдалина Федорівна працює на підприємстві майже тридцять п'ять років. Каже, за цей час на фабриці змінилося не одне покоління. Жінка прийшла на роботу після Берегівського училища, вдосконалила професійні навички, але навіть зараз не боїться братися за складні завдання, адже прагне розвиватися й надалі.
Чим важче, воно цікаво. І тоді виходить більше позитиву, того що да, я пройшла той етап, зробила, пройшла, значить я змогла, це краще. Кожна нова модель, кожна нова фірма, вона є цікава, і її освоїти теж цікаво. І я, чесно, задоволена, що я можу це освоїти. От є такі речі, які я раніше, років десять-двадцять назад, не думала, що я їх зможу зробити так просто, без всяких, ну, зусиль. А зараз, ну, спокійно вже, бо я знаю.
А Ганна працює на швейній фабриці близько трьох років. Приїхала на Закарпаття в дві тисячі чотирнадцятому зі сходу України у зв'язку з воєнними діями.
Мабуть, із самого дитинства мені подобалося шити. Навички шиття я здобула вдома сама з книжками, там, А потім я працювала самостійно, шила на заказ речі. А сюди попала, тому що дуже хотілося навчитися, ну, отримати опит роботи.
Окрім досвіду роботи, Ужгородська швейна фабрика гарантує працівникам гідну заробітну плату – у середньому вісім-дев'ять тисяч гривень на місяць. На підприємстві залучені до роботи двісті сімдесят осіб, із них сто п'ятдесят швей і прасувальниць.
сто вісімдесят градусів, малесенька пара, щоб не було полос.
Скільки за день можна попрасувати?
Ну, зависимо, які там трикот.
Ну, наприклад, цієї моделі.
Ну, з цієї можна сто - сто десять.
Загалом на підприємстві є кілька спеціалізованих цехів для пошиву, розкрою та прасування одягу. На українському ринку Ужгородська швейна фабрика відома як засновник бренда «Парада». Для створення стильних та елегантних образів для продажу за кордон використовує тканини з європейських країн-замовників. При пошитті одягу застосовує сучасні технології та дотримується європейських стандартів якості.